Якщо хочеш, подаруй мені вулицю. Якщо хочеш, намалюй мені небо. Якщо хочеш, то віддай мені планету всю. Але знаєш, що менше роблять, бо ти маві у руці, маленькій папірці, де ти писав мене люблю, запали вілощ, напевно, міцно ми, та мами з тебе знову не сплю. Зникну і знайду, впаду знов, я не зорі, холоде, зникну, знайду, впаду знов, мої крила то я твої дороги. Пишу цілу, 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 та ти цілу, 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 мене так на ти на відстані. Пишу цілу, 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 та ти цілу, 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 мене і так на ти на відстані. Ти цілу, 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 та ти цілу, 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 мене і так на ти на відстані. Пишу цілу, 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 та ти цілу, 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 мене і так на ти на відстані. Якщо хочеш, то розвій мені хмаршу. Через тишу я зовсім не видно. Якщо хочеш, посвяти мені всі пісні, але значно менше не потрібно. Ти мамі у руці, маленькій папірці, де ти писав мені люблю, заплати вілощ, напевно, міцно ми, то мами в тебе знову не сплю. Зникну і ззаду впаду знову, і встане зорі, холоди, зникну і ззаду впаду знову, мої крила то є, твої дороги. Прошу цілуй, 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 да ти цілуй, цілуй, цілуй мене і отак, да ти на відстані. Ти цілуй, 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 да ти цілуй, цілуй, цілуй мене і отак, на ти на відстані. Прошу цілуй, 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 да ти цілуй, цілуй, цілуй мене і отак, на ти на відстані. Прошу цілуй, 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 да ти цілуй, цілуй, цілуй мене і отак, на ти на відстані.